Інтерактивна онлайн-мапа Deep State є у нас сьогодні для аналізу. Вона дає можливість відслідковувати у режимі реального часу, фактично, ну, щоправда, з таким коректним трошки запізненням, все, що відбувається на фронті. До дрібниць розібрати останні події на передовій та поговорити про потенційні їх наслідки. Сьогодні є можливість зі справжнім фахівцем у царині планування і, я б сказав, реалізації військових задумів. Перший заступник командувача Сил спеціальних операцій у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, генерал-майор Збройних сил України у запасі Сергій Кривонос. Пане генерале, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли можливість прийти. Почати сьогодні пропоную не з огляду безпосередньо, у нас багато мап, ми до них повернемось, а от пропоную трошки от і пригадати, і, ну, можливо, зрозуміти, завдяки кому і чому, і головне, навіщо палають тепер от ворожі тили буквально по всьому фронту. Напевне, від початку літа, спершу от епізодично так було, а тепер мало не щодоби ми чуємо про результативні, так можна сказати, удари по глибоких ворожих тилах. І на Московії це відбувається, у Криму тимчасово загарбаному. Вочевидь, це, ну, от не лише заради такої приємної картинки оку українця. Наш колега Віталій Афанасієнко, він трошки все це згрупував, зібрав. От давайте подивимося і на хронологію, і на наслідки очевидні.
Неприховано і відверто зухвало український безпілотник не просто залітає на білоруський військовий аеродром Мачулищі, а й ніби знущаючись сідає на російський літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Згодом з'ясується, що самого удару по ворожому літаку не було, то була лише розвідка, але то був натяк від української армії московитам не сховатися ні в Білорусі, ані в Росії. Красномовним підтвердженням тому стали далекосяжні удари по ворожих військових базах та аеродромах. Це і нещодавні візити наших на аеродром Сольці в Новгородській області, де утилізувалося відразу два бомбардувальники Ту двадцять два М три і блискавичне багаторазове вітання дронів «Камікадзе» на аеродромі Курська, де самознищилися чотири російські літаки Су тридцять, один Міг двадцять дев'ять, радари комплексу С триста та два «Панцирі». У всіх випадках рашистське міністерство оборони заявляло, паніки немає, все позбивали, не додаючи лише хто саме. А це ще одна показова відповідь московитам на їхні удари по українських містах. Це робота безпілотників по бізнес-центру «Москва-Сіті», де розташовано щонайменше три міністерства, дотичні до війни в Україні. Примітно, що тамтешнє аналоговнєт П П О двічі поспіль пропускало українські дрони просто в центрі Москви. Це щоби росіяни знали, як то кожен день падають ракети та бомби на голови українцям і що вони відчувають. А щоб рашисти боялися своїх же ударів по Україні, військові потрохи привчають до ударів у відповідь. Цей пост у Твіттері від Міністерства оборони України має запам'ятати кожен росіянин.
В цю гру можна грати вдвох.
А це вже українська територія. Тимчасово окупований Крим перетворений мало не на суцільну військову базу. Туди українці до останнього часу дотягнутися, аби карати ворога, не могли. Тепер усе змінилося. двадцять третього серпня поблизу села Оленівка Зе Се У вдарили по кількох військових складах і знищили російську зенітну ракетну систему, ймовірно, Ес чотириста «Тріумф». Наступного дня вибухнули військові склади на території Південного Криму та ефективно на західному узбережжі попрацював український десант. Деталі спецоперації ГУР поки що тримає у секреті. Очільник розвідки Кирило Буданов запевняє, що найближчим часом окупантів чекає ще чимало вибухових сюрпризів.
Коли проводяться, скажімо так, певні удари по території Криму, це, цим все не закінчиться. Буде наземна операція, буде повернення наших територій. Скоро всі дочекаються повернення додому.
Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Сергій Григорович, ці от удари, це демонстрація більше, чи все ж таки от за ними вже тепер, ну, можливо, випробування наявних можливостей, да? Чи за ними вже тепер є якийсь, ну, там, тактичний чи там оперативний зміст за ними є?
Я думаю, що це не стільки оперативний, це стратегічний зміст. Насправді треба зрозуміти, що на війні ми використовуємо в своїй більшості техніку, так само, як і наш ворог. Тому завдання не просто знищувати живу силу противника, це тактичний рівень, а от завдання знищувати спроможності ворога, в першу чергу по забезпеченню власної армії певними засобами. Це артилерійськими боєприпасами, ракетами, пальним, бо, як казав Черчилль, що нафта – це кров війни. Так от, якщо наносити удари по нафтобазах, це буде значно ефективніше, ніж просто палити танки. Краще спалити один резервуар з пальним і зупиниться сто танків, ніж потратити сто птурів на е, спалення цих танків. Тому якраз тактика і стратегія, яка вибрана, наразі себе виправдовує, і це тільки початок. І треба розуміти, що в майбутньому кількість цих роїв наших ракет, наших безпілотників буде значно більше, і саме вони будуть боляче жалити російську армію і російську економіку, і критичну інфраструктуру Російської Федерації.
А якщо говорити, от, знаєте, не про удари, а от про рейди як людьми, да, як от той, що був, ну, принаймні оприлюднена інформація про нього двадцять четвертого серпня, коли от група наших спецпризначенців, вочевидь, висадилась біля маяків і Оленівки, тут, тут же відстані от, до, не, до неокупованої частини України найближче, ну, кілометрів сто шістдесят. Очевидь, що дуже далеко. Це Та таки диверсійна робота, тому що, ну, наскільки я розумію, про спробу закріпитися от на західному е, мисі Крима окупованого не було, про це не йшлося. Тобто це диверсанти наші працювали.
Так, це працювали підрозділи Головного управління розвідки, і саме головне, в чому е, сенс цього, це, по-перше, е, нагадала е, окупантам, що ми спроможні наносити удари і навіть по території півострова Крим. По-друге, ми зробили таку певну розвідку боєм, перевірили спроможність системи протиповітряної оборони ворога, перевірили його спроможність роботи протидиверсійної системи, яким чином вони зможуть. І показали, що в них є провали.